Як ви знаєте, в Україні діє воєнний стан і проходить загальна мобілізація громадян. І те, і інше буде тривати, принаймні до 18 серпня. Але я думаю, що це все ще й буде продовжуватися. При цьому з 1 червня правила мобілізації вони стануть, дуже жорсткими, скажімо це так. І уникнути мобілізації стане ще важче. Тепер повістку можуть видати в будь-якому публічному місці. В будь-якому. При цьому працівники ТЦК відразу будуть перевіряти, чи має в своєму розпорядженні військкомат уточнені дані про конкретну людину. Йдеться про дані, які мають бути уточнені після 24 лютого 2022 року. Якщо з'ясується, що за цей час чоловік так і не дійшов до військкомату, йому дадуть повістку для явки до ТЦК з метою уточнення військово-облікових даних. При цьому 1 червня, вже починаючи з 1 червня, співробітники ТЦК зможуть вручати повістки всім чоловікам. Всім чоловікам, незалежно від того, хто до якого військкомату приписаний. Тобто тепер повістку зможуть вручити кожному. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, що ж це за такі нові правила? Повідомлення про мобілізацію дуже різні. Там зміни, там зміни, те зміни. І ось останні говорять про те, що тепер видавати повістки будуть не тільки співробітники ТЦК. Це зможуть робити також представники інших силових органів, а також органів влади. Зокрема, право на видачу повістки надається співробітникам ТЦК, співробітникам СБУ, співробітникам Служби зовнішньої розвідки, представникам місцевих органів влади, главам підприємств, працівникам дипломатичних установ за кордоном. Де ж можуть тепер видати повістку? Да будь-де. Її можуть видати в будь-якому публічному місці. При цьому працівники ТЦК відразу перевіряють, чи має в своєму розпорядженні військкомат уточнені дані про конкретну людину. Йдеться про дані, які мають бути уточнені після 24 лютого 2022 року. І якщо з'ясується, що за цей час чоловік так і не дійшов до військкомату, йому дадуть повістку для явки до ТЦК з метою уточнення військово-облікових даних.
При цьому з 1 червня співробітники ТЦК зможуть вручати повістки всім чоловікам, незалежно від того, хто до якого військкомату приписаний. Закон не дозволяє оскаржити вручення повістки. Тобто в будь-якому разі чоловік, який отримав повістку, він зобов'язаний з'явитися на той час і в те місце, яке вказано в порядку денному. Залишається останнє питання. Хто ж підлягає мобілізації? Мобілізації підлягають всі чоловіки віком від 18 до 60 років, які раніше визнані придатними або обмежено придатними до військової служби. Причому немає значення, чи мають вони досвід військової служби, чи не мають вони досвід військової служби. Якщо досвіду вони не мають, але вирішать призвати їх до лав ЗСУ, то перед відправленням на фронт вони мають пройти обов'язкове навчання. Ви знаєте, одразу хочу, ось всі, хто дивиться цей канал, ті знають, що в мене пропав брат. В свій час його навіть не взяли в армію. Чому? Тому що були проблеми, серйозні проблеми з зором. Але коли почалась війна, він одразу став гідний, скажімо так, здоровий, все добре, можна йти воювати. Особливо, як він розповідав, як все це відбувалось, особливо ніхто нічого не перевіряв в нього. Тобто все це пройшло дуже швидко, по більшій мірі задавали просто питання. Тобто там особливо ніхто нічого не дивився, здоровий чи нездоровий і так далі. Тому, щоб ви розуміли, брата вже шукаю 5 місяців і більше 5 місяців, вже 6-й місяць пішов. І, ну, скажу вам так, якщо <clears throat> ще півроку ось так все було, то зараз, мабуть, взагалі там ніхто нічого не дивиться. А ось щодо навчання, про яке кажуть, то я не знаю, звичайно, як там зараз все це відбувається, але думаю, що навряд чи щось помінялося. Брат пробув 2 місяці на навчанні, і його відразу відправили на передову. Відразу. Ось просто зразу, з навчання зразу на передову. І він пропав. Ох, дуже багато, знаєте, можу розказати на цю тему, бо все це настільки болюче. І я дуже розумію тих людей, які зараз, дуже багато зараз тих людей, які втратили своїх рідних, хто воював. Дуже багато хто знаходиться в полоні, дуже багато хто зник безвісти, дуже багато зниклих безвісти.
Дуже багато різних нюансів. Тому все це дуже болюча тема. Дуже болюча тема. Знаєте, для таких людей, а для них вже війна трошечки інша, ніж для тих, хто просто живе собі і знає, що йде війна, але ні їх рідні, ні їх там близькі люди не воюють. Тобто зараз це таке, знаєте, трошечки інші відчуття. Але повернусь до теми сьогоднішньої. Зокрема, з 1 червня підлягатимуть мобілізації такі категорії громадян, які придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки віком від 27 до 60 років без досвіду військової служби. Далі. Придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час військового стану чоловіка з досвідом військової служби віком від 18 до 60 років. Зняті з військового обліку чоловіки віком від 18 до 60 років, які визнані придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану рішенням ВЛК, які не вчинили тяжкого злочину. З цих правил випливає, що мобілізації підлягають навіть ті, кого в мирний час було визнано <clears throat> обмежено придатним до військової служби. Тобто люди, яким здоров'я не дозволяє нести військову службу. Однак таке обмежено діяло в мирний час, а під час воєнного стану навіть обмежено придатні громадяни можуть нести військову службу. І ось під цю категорію, знаєте, попадають, мабуть, що не кожен українець, чоловік. Тому, ось такі новини, дорогі українці. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене все щодо цієї теми.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.